Гидота. О, це містечко таке огидне. Гляньте на це озеро, воно жахливе. Медолісся таке гівняне містечко, це така діра. Як хтось може хотіти тут жити? Мені було б соромно жити в Медоліссі, це така діра. Смерди, які тут живуть, мабуть, такі нещасні. Ґреґу! О, ні! О, ні, Ґреґу, ні! Ти ж не чув тих жахливих речей, що я сказав про Медолісся, чи не так?
О, привіт, Барадуне.
Ґреґу, ти чув, що я там бурмотів? Сподіваюся, ти не чув того, що я сказав про жителів Медолісся, що всі смерди тут бридкі і смердючі, і я думаю, вони потворні. Ти ж не чув цього, правда? О, ні, Ґреґу.
Ні, Барадуне, я цього не чув.
О, Ґреґу, яке полегшення. О, Боже. Як довго це тут було? О, ні, давай приберемо це. О, ні, ось уже прибрали, більше це тобі не зашкодить, Ґреґу.
Знаєш, ти справжній шматок лайна.
Муа!
Так. Знаєш, ти зарозумілий і пустоголовий. І, відверто кажучи, ти грубий.
Ні, Ґреґу, я верховний чаклун. Я уособлюю всю доброту і справедливість у цьому світі. Усе дивовижне, усе прекрасне.
Чому ти постійно сюди повертаєшся?
Ти про що?
Якщо ти такий всесильний і всемогутній, чому ти постійно повертаєшся в Медолісся і знущаєшся наді мною?
Ну я... Там авантюрист іде. Мені пора. Геть через портал!
А, вітаю, авантюриста, і ласкаво прошу до Медолісся. Чим можу допомогти? Звісно, розповім усе, що знаю. Що б ти хотіла знати? А, верховний чаклун Барадун, гаразд. Що ж, він верховний чаклун, тому він дуже могутній. І він просто... Він найкращий, нам так пощастило. Наступне питання, будь ласка. А, знову Барадун. Ну, не знаю, що ти хочеш почути від мене. Я просто часниковий фермер, а він верховний чаклун.
Гівняний часниковий фермер.
Він верховний чаклун. Він дуже могутній, дуже сильний.
Розкажи, як я переміг усіх орків.
Одного разу він переміг цілу армію орків.
Розкажи їй ще, Ґреґу.
Він запобіг початку Другої війни. Він прогнав дракона Шмаргонрога. Знаєш, він дуже хоробрий. Він просто найкращий. Але він не хотів би.
Ґреґу, скажи їй, який я скромний.
Він не хотів би, щоб я його хвалив, бо він дуже скромний.
Так, я дуже скромний.
І все це Барадун.
Бляха. Гаразд, ну.
Проте, який я вродливий, Ґреґу!
Барадун. Він хороший, чудовий, сильний, знаєш, скромний. Він перемагав, він проганяв. Це Барадун. В двох словах, тепер ти знаєш. Боже, спитай у нього наступного разу.
О, Ґреґу! Ґреґу! Я не знав, що ти так до мене ставишся.
Ти знаєш, що я мушу це казати.
Слухай, Ґреґу, я просто хочу сказати вибач. Я усвідомлюю, що особливо жорстоко поводився з тобою останні кілька, гадаю, десятиліть.
Добре.
Я хочу, щоб у нас була гарна дружба, хороші стосунки.
Добре, ого. Дякую.
О, як довго це там було! О, палець знову показався! О, ні, давай приберемо цього негідника. Ти йому не подобаєшся, правда ж, Ґреґу? Тепер в клітці. Ти його не бачиш, отже він не зашкодить. Але він досі там. Візьми.
Я не хочу, Барадуне.
Epic NPC Man.